Вітаю, друзі, на каналі Платтє-терапія. Перед тим, як ви мене побачите, трішечки приводжу себе до ладу. Замазую свої красивезні синячки тональним кремом. А саме це ось такий кушон, використовую ось такі засоби, кісточки. Ось така туш, ось така сироватка, а також сухий шампунь, щоб волосся не було брудне. Його я рекомендую не часто використовувати, в мене ось такі три. Якщо цікаво буде, про кожен вам розповім. Недолік в тому, що на моє чорне волосся він лягає начебто як сива голова, але якщо прочесати, то навіть дуже таки нічого. Обов'язково роблю захист для кінчиків волосся, трішечки смакоти для вас, це наш сьогоднішній обід, картопля та курячі крильця. А це вчора я пекла ось такі кексики домашні смачні. Якщо рецепт цікавий, напишіть.
Вітаю, друзі! Ще раз вас вітаю вас на каналі Платтє-терапія в новому відео, в новому влозі. У мене сьогодні є трішечки роботи, яку я насправді не дуже хочу робити. Сьогодні якийсь такий день. Ось зараз вийшло сонечко, до речі. Зараз вам трішечки покажу в вікні. А то десь 2 дні, і вчора, мабуть, що був дощ, і настрій такий самий, дощовий, так? Але потрібно брати себе в панталони, або ж брати себе в руки та й починати щось потрошечку метикувати і потрошечку щось робити. Як завжди, знаєте, свою роботу я розпочинаю з намазування крему для рук, тому що руки сохнуть, а тканину треба брати так, щоб вона не зацеплялася за руки в першу чергу. До речі, оцей лікувальний кремик, про нього я вже вам казала, мені зайшов, дуже класний, показувала його в обзорі і користуюсь. Пахне, я вже зрозуміла, чим мені пахне. Це пахне ароматом Lost Cherry. Є такий парфумований міст, до речі, там на сайті він дуже крепко, гарно пахне, для зими підходить. І от погода класненька, зараз, не знаю, яка буде надалі. Я дивлюсь, що на неділю по погоді показує аж плюс 10, уявіть. Все, весна вже, давай, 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 приходь. В мене зараз що? Дивіться, в мене тут є деякі речі. Отже, це ось така на запах, як туніка, тому що тут, ну, не дуже довга, ось така. Ось точно така, як ото було в параболічну клітинку, да? Тільки ось така. І штани з кишенями, такі по типу палаццо. Мені треба пришити пояс на оверлоці, пришити горловину, обробити рукава, обробити низ штанів і зашити вручну оці ось моменти переходів. Оце зараз я буду робити і буду з вами заодно трендіти. Цим і буду займатися.
Так, ну що ж, влажу до себе сюди в мішки в свої. Так, влажу до себе в мішки та й буду працювати потрошечку. Отаку хоча б крапалюшечку, але, зайчики, беріть себе в руки. У мене теж такий настрій напівдепресивний був, так? Тому щось трошки в себе в порядок привели, трошки поїли, трошки, можливо, попили кави, з'їли якусь цукерку чи шоколадку. Так, це я вмикнула. І погнали потрошечку працювати. Це в мене ангора така не товста, кольору мокко. Показувала я її в останньому обзорі із Анни. І якраз, ну, от на костюм в мене її вистачило. Ну, там ширина більша, ніж 1,50 м, тому вистачило. Звісно, хотілося б цю кофтину мені, можливо, довшу, але і такий варіант, я спинку зробила трішечки довшу, ніж в попередньому тому костюмі. Відрізнятися, звісно, що буде. Відрізнятися буде. Ну, і тканина інша, колір інший. А, стосовно палацу. Я дошила штани ці палацо зі складкою, до них пошила ще кофтину. Як дороблю, ну, в сенсі попрасую, в мене буде феншуй складений для того, щоб продемонструвати, обов'язково покажу. Нікуди від вас я його не заховаю, тож я шию все для нової колекції. Від вас, зайчики, не заховаю. В будь-якому випадку ви це все побачите. Звісно, що ви це все зазірите. Буде все зазіряно. Так, обрізаю, опалюю. Сьогодні трішечки прала речей. Вчора трішечки прала речей. Тако потрошку. Потрошку щось зроблю. Сергій вчора їздив до Юлі в будинок. Там вони кухню треба повністю перезбирати, сказав Сергій. Бо неправильно зібрали, треба на ту планку, щоб була жорсткість. Ну, що ж я зроблю, що вони там Василі. То в Юлі щось нога болить, заклинило ногу. Я так зрозуміла, що сідалічний нерв заклинило, бо ногу тягне, то вона трохи так в печалі. Кажу, Юля, може щось там пропити трошки, противовоспалительне таке, щоб зняти там запалення, якщо воно є в тому нерві. От. То вже буде дивитися. То вона також кульгає трохи, ту ногу тягне, бідна дитина.
На днях був смішний випадок. Буває таке, що я десь почую якусь пісню, ну так, знаєте, мимоходом. І потім вона мені в'їдається, не знаю, чи це тільки в мене, чи в інших людей, мабуть, теж таке є. І потім я починаю її мугикати. Мугикаю, мугикаю. І, ну, я ж слів не знаєш, ти мугикаєш, щось мугикаєш, а тобі ж хочеться його послухати повністю. І от <laughs> колективний розум потрібний. Я скидаю Юлі запис, як я мугикаю. Вона, звісно, з мене сміється. І починається пошук. Каже, що божечки, вона от з самого утра, з самого рання до 2 часов дня вони шукали з усіма подругами по моїх оцих мугиканнях відео. Звісно, вони з мене там сміялись, бо я ще ж той мугикатель. Але, ну, себе розважила та й їх розважила. Так, все, все. До речі, запитували дівчатка за горловину, за ось цю, що я шию прямо зараз. Друзі мої, це все горловина гольф. Тільки в залежності від висоти та від фактури тканини вона виглядає або як стічка, або як манжет, або як гольф. Зараз покажу поближче, щоб ви зрозуміли, про що я. Я про оцю ось горловину. Про оцю. Бачите? Вона виглядає, типу, як манжета. Ну, насправді, це просто як гольфік, тільки він такий, ну, типа, невисокий. Але по факту це як манжета. Я зараз зроблю ще відстрочку тут зверху. Да? І мені потрібно вручну, чи зараз у мене нитка в голку заправлена, вручну зараз оце зашию, а потім вже давай парогенератора включу, а потім вже буду приклеювати, да, пришивати. Якщо не забуду, переверну зображення, щоб не було в зеркальному відображенні. Бо я забуваю, ну і це для телефона, для мого додаткова робота, коли він рендерить. Ви зрозуміли, я зараз все монтую в телефоні. Майже всі відео, ви ж бачите. Це дуже зручно. Тому що телефон мій дає гарну якість, а ще Сергія напрягати, щоб він там монтував. Сергій, коли монтує, він, знаєте, може половину того, що я кажу, повирізати. Бо він каже, що там щось якесь слово сказала не те, там щось язик заплівся, там щось взагалі дурню якусь сказала, повирізала. Коротше, зайчики, Сергій робить з мого всього, що я кажу, цензуру. А це мені не подобається. Бо він же в мене весь такий толерантний, делікатний.
А я ні. <laughs> А я ні. А він дуже правильно. Я йому казала, що ти в мене єдинорог. Ти біжиш, і зв'язна пиль кругом тебе сипеться. Ми не такі. А ми не такі. Ой, зайчики, цирк на дроті. Так що, та й роблю. Продивляйтеся відео зі штанями палацу, бо я дивлюся, що коли я щось показую, як кроїти, ви не хочете дивитися. А ви хочете оце тільки дивитися, як я сиджу, оце якусь фігню розказую. Ну, я, звісно, що фігню не розказую, я розказую все по ділу. Що я роблю, дивіться, руками. Ось ж ми зшили, виходить, бо воно ж оброблено було, бачите? І в нас залишається оцей пиптик. Шов, шов, я його завертаю так на одну сторону і руками оцей шов пришиваю. Тому що по-іншому ніяк. Це все ручна робота, зайчики, щоб було крепко, дуже красиво, акуратно. Його багато хто залишає і так, воно нікуди не дінеться, не розсохнеться, не розсипеться, не розпадеться, бо там і хвостик вже завернутий. Але я роблю гарно. І хочу, щоб мої зайчики, які в мене купляють речі, щоб їм теж це було дуже крепким образіщем, красиво. Це і я тако собі трошки метикою сижу, роблю. Мене, до речі, ручне шиття, от колись, коли отак от шиєш просто голкою з ниткою, воно мене дуже заспокоює, я не знаю. Юля дуже любить вишивати мала. Я вишивати не люблю, бо це довго. Ну, мені подобається вишивка, але щоб я оце вишивала щось, для мене це дуже довго. Я люблю швидко. Мені от потрібно те, що я покроїла, щоб майже сьогодні я побачила своїми очима готовий виріб. Ну, тобто я налаштована на результат. Юля, от там вона картинки якісь алмазні останнім часом викладала. І дуже вона красиво вишиває, дуже дрібним хрестиком. В мене, на жаль, стільки терпіння немає. Ну, це в неї від батька передалось, Сергій також дуже крепко терплячий. Я ні. Зайчики, я псих. Психований холерик. Хоча мої батьки надзвичайно спокійні люди. Це в мене, мабуть, що після того, як мені робили операцію, ну, дуже багато годин, дуже багато наркозу я пережила в своєму житті. Короче, порізані ж всі нерви, уявіть, <laughs> скільки їх порізано. То, мабуть, від цього я отримала отакий психоделічний характер. Не знаю. Так, ну що ж, ось штанці так виглядають з вивороту. Я багато-багато разів строчила цей пояс, щоб він був, ну такий, багато разів оцю резиночку прострочила, мені подобається.
В мене немає оцеї приспособи, знаєте, щоб по лініях стяжка. Є така лапка для промислової машини, що в ній така штучка, типу, як лінієчка, щоб ну, зовсім по феншую рівно строчити. Ну, вийшло більш-менш нормально, але ну, не супер-пупер, якщо міряти з міліметровою цею рівно, ви зрозуміли. Якось да й вийшло, зайчики. В будь-якому випадку воно вийшло ловко, гарно. Вчора прала оці штучки для гладільної доски, чехли. Я беру дуже часто це. Гарно просто намилити звичайним господарським милом оце все. І воно потім нормально відходить. Тобто намилили, прополоснули, прямо в тій воді можете залишити, хай поквакає. І потім в пралці закинули, щоб воно виполоскало. Тому що ворсу багато набивається сюди. Справки у вас, якщо, наприклад, ви заливаєте не таку воду, як я, зворотнього осмосу, а берете звичайну, то воно все, ну, туди попадає, ну і наше. От. Тому отак от періодично беріть ці чохольчики, щоб вони у вас були чистенькі. Чистенькі, гарненькі, це взагалі, ну, зрахуйте як наволочка. Воно ж багато часу не займає, щоб його попрати. Так. Тако. Щоб було красиво. Не знаю, буду вставляти туди шнурівку чи ні, мабуть, що ні. А може й так. Зараз пориюся в своїй коробці, чи в мене є такого кольору готовий шнурок або подібного, так? І якщо є, то вставлю. А якщо нема, звиняйте, бананів нема. Як я кажу, звиняйте, бананів нема. Так. А ну-ка. А ви знаєте, що зайчики є? Ось коричневий. Може, є плоского формату, не круглий. Чи вони тільки круглі в мене? А, тільки круглі, ось, бачите. У мене тут коробка феншуй із шнурівками. Ось так, бачите? Феншуй такий. Він, не знаю, нарушений, не нарушений, ну знайти щось можна. <laughs> Щось тут знайти дай можна. Так. Шнурівку теж я проглажую праскою. Чого? Щоб потім вона була гарна, коли її буду вставляти. Так, це зараз підверну паутинку, просто беру праску і припрасовую. Хтось там казав погладити шнурки, оце я таким і займалася. Нема що робити, піди погладь шнурки. До речі, отвір, тому що я заздалегідь не робила. Або з вивороту, або з лиця прорізаю манікюрними ножничками два маленьких отвори і вручну голочкою, ниточкою по колу.
Це 5 секунд займає часу. Тому оце, знаєте, оці мова про те, що ой, в мене немає того, немає сього, ви просто не хочете цього робити. Зайчики, хто хоче щось зробити гарно, той зробить це й руками. Це взагалі не біда. Так, ну що, проклею свою улюблену паутинку. До речі, писали дівчата, що їм не подобається, бо стає таке, типа, твердувате. На тонких тканинах так, на деяких костюмних тканинах так. Для трикотажу ідеально. Ну, зайчики. І плюс вона ж різна буває. Можете тоді не оцю паперову, а звичайну використовувати. Я ущільнюю, щоб потім виріб не деформувався. Ну нащо? Ну ж має красиве бути. І не на один раз, щоб один раз простірнули і до свідулі. І там розтягнеться, отой рукав буде як здрастя. Ну на що це треба? Ми ж хочемо, щоб було красиве. Красиве, щоб все було. Так, все. То сьо, то сьо, то сьо, то сьо. І таке відчуття, знаєте, що як в пелені все. Чи це в мене щось з очима, чи це залапошений мій, скоріш за все, камера. У вас буде з ефектом туману. З ефектом туману телефона. Камера заяложена. Нічого. Хочеться вже весни, тепла. В нас тут як весна, починають коти під вікнами кричати. Цілу, цілу ніч. І в 4 ранку в них чогось активність. Це ті, що під будинком живуть. У нас там прям під одним балконом на вулиці, там стоять такі, як кошачий будиночок, судочки, люди приходять, цих котиків кормлять. Я не знаю, чи вони їх стерилізували, кастрували. Ну, щоб, знаєте, ці тваринки нещасні не розмножувались, і потім цих котів стає все більше і більше, і їх потім, ну, на що воно буде голодне лазити. Звісно, що таких тварин з вулиці, по-перше, їм на дворі жити, ну це ж тварина, вона по-любому пристосована жити на дворі. Головне, щоб їй було що їсти, щоб її ніхто не ображав. У нас тут цих бездомних собак немає. Тобто в них по факту немає ніяких природних ворогів цих котів, ну, окрім ворон. Ворони інколи можуть котів дразнити і можуть їх там трошки бити. В залежності від теж вони там ділять територію. <laughs> Так цікаво за ними наблюдати. То люди годують цих котиків, і от вони весною, ці котики, дуже крепко активнічають, можливо, з інших будинків підходять до нашого і починається оце котячий спів, дуже голосний. Я пам'ятаю, що одну ніч цей кіт так кричав, що хтось вийшов з балкона і казав: да заткнись ти, скільки ти будеш нявкати. Ну, представте, як людині там, ну, наприклад, голова болить чи ще щось. І цей кіт верещить півночі під вікнами. Теж не діло. От. Та й таке.
Сергій, ти що там чихнув, то будь здоров.
Хто?
Ти?
Ні.
Ні?
Що я можу чхати?
Ну, да, це ж тільки я можу чхати. Ти ж не можеш. Що я можу чхати? Ой, зайчики. Нічого нового, потрошку щось для нової колекції шию. Вже треба буде подіставати якісь, можливо, такі тканини більше в квіточки, таке, що, знаєте, повеселій. Весняне, де якісь плаття вже більш такі шити. Ну, ще, звісно, що рано, я шию по сезону. Тому що в нас так, ага, сонце вийшло, надягаємо плаття. Трах-бах дощ, надягаємо щось чорне. Ну, звісно, що все по сезону. І це ж нормально. Люди роблять все по сезону. Активні сьогодні люди бігають. Я взагалі дощ не люблю. Я розумію, що він потрібен для природи. Водичка, травичка, щоб росла, але воно якось на настрій впливає. Зайчики, хочеться вірити, що весна буде дуже крепко рання. Що буде крепко рання весна, що буде тепло, що не буде вже оцього всього холоду, бо він нам набрид. Ось так, таким чином оце я все роблю потихеньку, дивлюся в вікно. Тут у нас якраз зупинка транспорту. Під вікном зупинка, і видно, як люди сходяться, як ці, знаєте, автобуси, маршрутки їздять. Ну, маршруток зараз, мабуть, що немає, я не знаю. Ми громадським транспортом не користуємось, але автобусів, ну, досить таки багато, і вони такі оці великі, типу, знаєте, з двох таких, з двох частин. Богдани ще досі ці корчі їздять, такі перекошені. Самі гарні автобуси оці довгі, такі низькі, що можна, типа, не залазити по сходах, а так зразу ступаєш і заходиш. Такі нормальні. Оце ж я ж дивлюся, як люди тут шаряться, на зупинку стають, як хтось добігає. Ну, в общем-то, є що роздивлятися. Так. Підклеюю, а потім підшиваю. Все як завжди. Дуже класний оцей колір цього трикотажа, мені сподобався. Такий він трішечки, ну, з ворсом, з таким невеликим. Він не акриловий, тому що від пари не розтягується. Це добре, бо я не люблю тканини з акрилом в складі. Вони дуже витягуються від пари і недовговічні. А це вроді так нічого. Дуже красивий колір, приємний на дотик, і костюмчик буде то, що треба. Мені щось в цій кофті моїй хутряній сьогодні жаркувато. Треба щось інше йти одягти. Особливо, коли, ну, просто сидиш, наприклад, там ютубчик дивишся, просто сидиш, щось клацаєш, то воно, ну, нормально, коли не рухаєшся. А коли тут пара, воно ж вологе да жарке. І ще якщо в сушарці щось сушу, тут взагалі стає дуже жарко в цій кімнаті. От.
Так, це є. Тепер це підшити, потім саме довге це випрасувати, і вже можна буде приміряти для нової колекції. Зайчики, ось так потрошку-потрошку щось роблю. Такий феншуй. Так, ну що, буду доробляти, ви побачили, що саме. Чекайте тоді на обновки. Дуже вам вдячна за ваші коментарі, бо дівчата деякі пишуть, я нічого не шию, просто приходжу вас подивитись і послухати. Це надзвичайно приємно, здорово, що мій голос вас заспокоює. Ви, можливо, як знаєте, на фоні мене слухаєте, заспокоїтесь, ну так само, як і я. Я теж от блогерів включаю для того, щоб переключити свою увагу, подивитись, як люди живуть, що вони роблять. І так, ну, теж дивлюся тих, хто мене заспокоює. Ну, тому що є такі, ну це ж також все дуже індивідуально, тому що буває таке, що когось я заспокоюю, а хтось наоборот приходить, бо я його сильно бішу, і він мене дивиться, щоб побіситися. Ну, люди різні. <laughs> Дивиться мене, щоб побіситись. От. Та й таке, зайчики. Ну що ж, на цьому все. У мене сьогодні сонний. От яка погода, такий настрій. Дороблю оце та піду вкладуся, буду щось дивитися в ютубчику. Піду поїм. У нас сьогодні блюдо смачне, ви бачили, я там на початку відео вставляла. Дуже добре вийшло, при тому, що маринад був готовий. В пакетику такий продається маринад, кисло-солодкий соус, мабуть, що він називається, навіть не маринад, хоча й маринади є. І самому можна наколотити, і можна і готовий нальопати. Звісно, що це ж не кожен день ви будете таке їсти. Ну що, цьомки-бомки, бувайте здорові, до зустрічі!